Розпаковка рандомного мішка, і цього разу у нас халати теплі. Сорт перший плюс екстра. А його можна просто так розрізати, чи як його правильно? Та, окей. Обережно розпаковуємо, щоб халати залишились цілі. І що ми тут маємо? Вау! Такий жіночий халат. Розмір, я думаю, S, а не M. Рожевенький халатик. О, дуже мила домашня кофточка. Це зайчик чи мишка. Далі халат для справжніх львівських інтелігентів. Халат зайчик-пострибайчик. Дитячий. О, жіночий. Халат для справжньої леді, для того, щоб випити філіжанку кави. Халат з квіточками для домашнього дому. Я таке хочу. Дуже класний такий халат з утепленням. Зверху такий на замочку.